До вашої уваги патріотичні вірші із збірки Віолетти Кравченко. Стояла в полі горда Україна. Вона йшла, тендітна і прекрасна, назустріч здичавілим ворогам. В її косі виднілась стрічка красна, в думках одне застигло – не віддам. Вона стояла посеред розрухи, довкола вороги і ні душі. Подати всі їй обіцяли руку, та зникли десь, мов сонце уночі. Вона ще зовсім юна промовляла: «Знай, вороже, ти далі не пройдеш, твоя держава доста вже накрала, нічого в мене більш не відбереш». А ворог лютував, жбурляв, що має, та був безсилим, бо, на жаль, не знав, що правда зло завжди перемагає. Ворог не вірив, що уже програв. Вона стояла горда і незламна в своїх полях, де соняхи цвіли. Тут все побитим було віднедавна, колонами ворожі танки йшли. Цьому не бути більше, горя досить. Вертайтеся до себе в болота, а ні, то смерть усіх вас перекосить, а я посію тут свої жита.